В цьому відео я покажу вам один з найпростіших алгоритмів сортування. Ми поговоримо про принцип його роботи, швидкодію, а також напишемо свій приклад на Ruby. Мова йде про алгоритм під назвою сортування бульбашкою. Це простий алгоритм сортування, в якому порівнюються два сусідні елементи масиву. І якщо перший елемент більший за другий, то вони міняються місцями. Все дуже просто. Перша пара вже відсортована, тому ми йдемо далі. В другій парі елементів 5 менше за 6, тому елементи залишаються на своїх місцях. Тепер наступна пара — це 6 та 3. 6 більше, тому вони міняються. 6 і 2 міняються теж, і так до кінця масиву. Так пройшла перша ітерація. Наступна починається знову з початку масиву. Я не буду коментувати проходження всіх ітерацій, а просто прискорю відео, і алгоритм досортує всі цифри до кінця. Як бачите, всього в даному прикладі алгоритму довелося пройти по масиву чисел 7 разів, що не є дуже ефективно. Складність даного алгоритму, або ж його ефективність, визначається як ON в квадраті, де n – це кількість елементів для сортування. Цю складність і її різницю з іншими гарно показує даний графік. На ньому видно, наскільки неефективним є даний алгоритм сортування бульбашкою, порівнюючи його з іншими в складності обчислень. Детально про складність алгоритмів я розповім в одному з наступних відео. А зараз, незважаючи на всі мінуси сортування бульбашкою, давайте напишемо свою реалізацію даного алгоритму в мові програмування Ruby. Ми створимо метод під назвою bubble sort, який буде приймати невідсортований масив як аргумент. В ньому нам потрібні дві змінні: array як копія оригіналу, який ми будемо сортувати, та n як кількість елементів масиву. В кінці ми повертаємо наш відсортований array. Проходити всі ітерації ми будемо в нескінченному циклі, з якого вийдемо за допомогою оператора break і змінної swapped, яка буде показувати, чи наш масив вже відсортований повністю.
Далі нам потрібен буде ще один цикл, який буде повторюватися n-1 разів, а також змінна i, яка буде мати значення індексу поточного елемента в масиві. В цьому циклі ми перевіряємо, чи поточний елемент більший за наступний. І в разі, якщо умова вірна, ми міняємо елементи місцями, також не забуваючи помітити зміну swapped як true. Тепер ми ініціюємо масив з невідсортованими числами, виводимо його на екран для порівняння і відразу ж сортуємо наш масив з допомогою нашого методу, виводячи результат так само на екран. Тепер ми бачимо результат реалізації нами даного алгоритму. Як бачите, в останньому рядку був виведений масив з відсортованими числами. Алгоритм досить простий в розумінні і реалізації, але дуже неефективний з великою кількістю даних. Дякую за увагу, ще почуємось.